Всім привіт! Хочу вам показати дуже крутий варіант видової двохкімнатної квартири в житловому комплексі Каскад Ярко. А видова вона тому, що подивіться, який тут вигляд. Всі три вікна з квартири, одно, друге лоджія і третє ось там виходять на Вовчинецькі гори. Краєвид дуже крутий. Так, це у нас одна кімната. Квартира, до речі, шістдесят шість метрів квадратних. Тут у нас санвузол, тут друга кімната. І переходимо до кухні. Кухня досить великої площі з французьким балкончиком і так само дуже класним видом. За більш детальнішою інформацією звертайтесь в повідомлення або дзвоніть на номер, який я лишаю. Квартира, до речі, доступна в розтермінування.